Вітаю! Я Марина, тренер-методист торгової марки Massena. І сьогодні ми будемо демонструвати бандажне обгортання. Для обгортання ми будемо використовувати скраб, лосьйон, бинти, а також антицелюлітний крем. Перший етап процедури бандажного обгортання – це скрабування. Беремо виноградний скраб Massena. Він має сольову основу та подрібнені кісточки винограду. Ці кісточки м'яко відлущують ороговілий шар шкіри, готують її до глибокого проникнення активних речовин. Виноград має антиоксидантну протизапальну омолоджуючу дію. Для другого етапу використовуємо антицелюлітний лосьйон та заздалегідь підготовлені одноразові бинти. Рясно змочуємо лосьйоном бинти в розрахунку 25 мл на один бинт. Щоб досягнути максимального ефекту від процедури, радимо обгортати клієнта повністю включаючи з руками. Для цього беремо 4 бинти. Дбайливо обгортаємо клієнта бинтами, починаючи зі стоп, захоплюючи зони лімфатичних вузлів. Екстракт гуарани, женьшеню, розмарину та центели азіатської вже з першої процедури активізують процес ліполізу, зменшують прояви целюліту, позбавляють набряків та дбають про міцність судин. Замотуємо плівкою так, що зберігався парниковий ефект. Накриваємо ковдрою. Час витримки обгортання 60 хвилин. Вімкніть музику, вимкніть світло та нехай клієнт відпочине. Знімаємо бинти, розрізаємо або розмотуємо, витираємо шкіру від залишків лосьйону. Далі масаж. Масаж – це приємне завершення процедури і одночасне закріплення отриманого результату. Для масажу обираємо антицелюлітний крем, у його складі кофеїн, карнітин, екстракт іглиці, екстракт ламінарії, які сприяють зменшенню проявів целюліту, гладкості шкіри та пролонгують дію обгортання. Рекомендуємо не приймати душ впродовж 12 годин після обгортання.